Псалом 98. Псалом Давида Господь восарився, нехай бояться народи, восів на херовимах, нехай захитається земля. Господь всеогні великий і високий над усіма людьми, нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе. І честь царева любить правосуддя, ти утвердив правду, суд і правоту встановив Ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між Іреями Його і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його, взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що він давав їм. Господи Боже наш, Ти вислухав благання їхні. Боже, ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий, Господь Бог наш.